Доброго ранку. Ми вже на гостьовому майданчику, такі технічні у нас несправності.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пані Оля у нас. Доброго ранку вам.
Доброго.
Е, пані Оля Гріднєва, правильно, да, я говорю зараз?
Гріднєва, так.
Будемо говорити сьогодні про інтелектуальний турнір «Наша Кіровоградщина». Ну, перед тим, як приступити до обговорення, далі сюжет. Інтелектуальна гра за участю переселенців. Дивіться, побачимо за три хвилини.
Ті, хто цінують розум, зібралися, аби довести, що знають бездоганно рідну область. тринадцять команд зі шкіл та училищ області показували свої знання у Кіровоградському державному будинку художньої та технічної творчості. Інтелектуальний турнір «Наша Кіровоградщина» пройшов у рамках партнерського проєкту «Культурний центр Інтеграція вимушено переселених осіб в соціальне життя Кіровоградщини» і змусив юних інтелектуалів попрацювати. Адже багато питань стосувалися саме міста Кіровоград або містечок і селищ, у яких учасники брейн-рингу не бували жодного разу. Та проблеми це не склало. Окрім того, що розумники готувалися до турніру, вони завжди намагаються розвивати свої розумові знання.
Читати всяку е, літературу історичну, українську. Там. Головне, щоб не забувати свою Україну, все время піддержувати, е, читаючи там історії про неї, е, які там були гетьмани, які поети у нас. У нас багато поетів, які чудові вірші писали.
У кожній команді був учасник, який зараз вимушено живе на території нашого міста, тобто вимушено переселені особи. Для них турнірні питання були особливо складними, адже раніше про Кіровоград чули лишень в двох словах. Тим не менш, готуватися до гри було цікаво, дізналися багато нового про центральну частину нашої країни, а також ще більше змогли вподобати місто, у якому живуть зараз.
Город мне понравился, очень маленький, красивый, уютный, парки красивые, дендропарк, Ковалевский парк. Город, ну, мне понравился. Вот, очень красивый. Я очень удивился, когда мне сказали, что в центре ездили трамваи. Вот, я никогда, ну, не мог представить, как так.
Молодь сьогодні прогресивна і часто доводиться не скільки вчити, а вчитись у нового покоління, зазначає директор Кіровоградського державного будинку художньої та технічної творчості Ольга Коптєва.
Вони інші в силу того, що е, інша держава, інші вимоги життя. І е, молодь зараз дуже е, чітко е, розуміє і ловить ці всі зміни.
Підвищуйте свій інтелектуальний рівень з ранковою кавою, подорожуйте з нами.
Доброго ранку вам знову, Ольго. Розкажіть нарешті нашим кіровоградцям про інтелектуальний турнір, який проходив на початку листопада. Він мав назву «Наша Кіровоградщина».
Ну, крім того, що в сюжеті насправді побачили, а, можу додати ще, що а, складався він якби з двох частин. Це був груповий етап. А в груповому етапі взяла участь а, велика кількість команд, тринадцять. Насправді ми розраховували на десять, а якби обіцяла приїхати до нас чотирнадцять, ну, в результаті вийшло тринадцять. Ну, ми, ми, якщо чесно, не очікували, тому що взагалі інтелектуальні турніри така специфічна тема трішечки, тим більше, коли ми говоримо про, ну, так звану неакадемічну молодь, так, молодь, яка учиться у системі професійно-технічної освіти. А, і, власне, груповий етап він проходив за принципами, за правилами гри Brain Ring, так як це ми по, по телевізору бачимо, так, класичне.
Класична, да, гра? Угу.
А, а фінальний етап змагань це було таке дещо новаторське. Це була гра, яка, ну, не дуже давно з'явилася, але вона є, називається вона «Відеоквартет», і вона передбачає такий елемент персональної участі, тобто грає одразу не вся команда, а по черзі всі гравці певної команди.
А чому відеоквартет? Це зйомки проходили?
Чому відео? Е, Ні, чому відео? Тому що а, їх задача а, дати від, запам'ятати певні а, картинки, які є на екрані, певні кадри, так, і розповісти те, що запитується.
Угу. Кадри, так?
Бо всі ці а, кадри, вони об'єднані певною темою. Ну, наприклад, там вулиці міста Кіровограда, або там а, видатні спортсмени Кіровоградщини, ну, або там ще щось таке.
Угу.
Тому це було якби... Ну, по-перше, по-іншому, по-друге, учасники дуже розігрались, якби якщо спочатку це було так ще, ну, може, не так жваво, як хотілося б, так, де, дехто взагалі вперше грав в цю гру, ну, якби по-різному буває. Але фінал був, ну, такий дуже емоційний, тобто всі вболівали за своїх товаришів, ті, хто зараз там сидить, тому що, ну, це якби така, а, таке правило, воно завжди є, чим далі ти від місця події, тим більше в тебе знань про те, що там треба робити.
Угу.
А, тому, якби, ну, було круто насправді. То ми, ми не очікували, по-перше, такої уваги, і, по-друге, те, що до нас приїдуть, наприклад, аж з Голованівська.
Угу.
Тобто у нас була команда, яка заради цього приїхала із Голованівського училища.
А всього, всього скільки людей брало участь у турнірі?
А, ну, можна порахувати, у нас тринадцять команд було, в кожній команді було п'ять учасників, в певних командах там були ще запасні гравці, а, ну, десь більше вісімдесяти було.
Угу.
А хто став переможцем? Який був приз?
А призи були приємні.
Це які?
А, це були навушники, це були флешки, тобто такого плану. Тобто кожен, кожен гравець отримав свій персональний приз. Тобто це не, знаєте, не той варіант, коли там якісь, якась одна штука на команду, а
Угу.
Угу.
потім ці, ну, можна розпиляти.
Ну, зрозуміло. А хто є партнерами вашої, вашого турніру?
А, Партнерами нашого турніру є така потужна організація, яка називається ді ві ві International Україна. А це от якраз партнерський проєкт, який ми а, і ще а, сім інших областей реалізовуємо кожен в своїй області. А справа в тому, що, ну, звичайно, що в кожній області це якісь свої родзинки. От наша родзинка, це був такий інтелектуальний турнір, тому що, ну, наскільки мені відомо, інші партнери, якби в них в програмах такого не було.
Угу.
Ще є один проект «Культурний центр інтеграції».
Це воно і є.
Це воно і є, так?
Так.
Зрозуміло.
Угу.
Які подальші плани у вас? Можливо, якісь інші турніри ви будете реалізовувати? Будете запрошувати ще якихось людей такої цікавої когорти?
Ну, насправді, моя організація, організація, в якій я працюю, зокрема, Турбота, вона, звичайно, не обмежується тільки цим.
Угу.
І ми дуже давно і активно співпрацюємо з іншою дуже чудовою нашою організацією, яка називається Кіровоградська обласна ліга інтелектуального розвитку.
Угу.
А турніри ми час від часу дійсно організовуємо. Це не завжди тематичні, тобто є і такі турніри загального спрямування.
Угу.
А, звичайно, більше, ну, хочемо, якби, насправді бачити в наших лавах будь-кого, але дуже нам приємно, коли до нас приєднуються студенти, коли до нас приєднуються учні якихось училищ, ліцеїв і так далі, тому що, ну, насправді це а, та от частина населення, в якої може більше, ніж у дорослих, часу просто, щоб дізнаватись про щось нове, якби розвивати себе інтелектуально і так далі.
Угу.
Тому турніри обов'язково будуть. А, не факт, що вони будуть про Кіровоградщину, тому що, ну, для підготовки завдань, наприклад, для цього турніру це треба, ну, не треба, це спеціальна людина, автор пакету, він сидів і а, якби вибирав, підбирав оці завдання.
Угу.
Тобто є насправді там певний пул завдань, але вони такого загального спрямування, тобто вони до області не прив'язані. Хоча тематичний, якби досвід підготовки тематичних турнірів у нас так, також є.
А найближчим часом, можливо, плануєте якийсь проект?
А, ну, у нас насправді ще не закінчився, не закінчився цей проєкт, який називається «Культурний центр».
Угу.
Він триває до кінця листопада.
Тобто ще можна взяти участь, чи вже ні, чи вже там зареєстровані учасники?
А, а, він, він не, не, не полягає тільки в тому, що в ньому є інтелектуальний турнір. Інтелектуальний турнір – це був лише один із заходів, один із заходів в рамках проєкту.
Частина, так? Угу.
А, ну, насправді, якби часу залишилось не так багато, у нас ще буде, а, ще буде такий хендмейд захід також для внутрішньо переміщених осіб і для кіровоградців, які спілкуються з ними і так далі.
Проанонсуйте, щоб зараз люди знали.
Так, він буде двадцять четвертого листопада. А, додатково ми ще через ЗМІ, а зараз ми визначаємося з місцем, тобто там так, якби ще є, є нюанси, кілька нюансів.
А де?
Хочемо просто, щоб це було, було таке місце, де максимально зручно було б всім е, брати участь.
А, і, ну, власне, якби такий публічний, це останнє. У нас є ще буде прес-конференція, тобто ми розповімо громаді про те, як ми працювали з середини вересня до кінця листопада. Власне, це все. Але ці теми будемо продовжувати обов'язково, тому що насправді ми коли спілкуємося з учасниками наших заходів, так, і з партнерами, то бачимо, що у нас дуже багато проєктів, які працюють, наприклад, у сфері там, допомоги там, у пошуку роботи, наприклад, або вирішення якихось певних там особистих моментів, там, отримання, не знаю, допомоги, отримання ще якісь гуманітарні місії і так далі працюють.
Ну, вузька спеціалізація.
Ну, це не вузька спеціалізація, це просто, знаєте, це пробл-, це проекти, які спрямовані на вирішення таких побутових проблем переселенців.
Ну, кожен своїм займається, так, локально. Угу.
Але насправді люди, які у нас а, зараз десять з половиною тисяч на Кіровоградщині а, переселенців проживає, і ці люди насправді а, вони потребують не тільки цього, тому що вони повинні, ну, звичайно, що ми не можемо говорити про такі якби а, глобальні культурні, культурну різницю, як, наприклад, час, зараз переселенці на Львівщині відчувають, так, там, де абсолютно різні культури, є там певний момент непорозуміння і так далі. А, але у нас на Кіровоградщині, тобто треба, а, ну, подружити просто одного з, одного з іншим, тим більше, коли ви, а, да, те, що у нас, наприклад, було молодь, коли в команді і місцеві мешканці, і ті, хто а, навчаються в їхній групі там кілька місяців або там рік, так, і він вимушено там навчається.
Пані Оля, вибачаюсь, тому що час уже біжить.
Час.
Ми вас ще раз тоді запросимо колись. У нас була пані Оля, говорили про інтелектуальні турніри.
Угу.
Ну а далі реклама, побачимось.